Братик, а цю мікро продав вже там неділю назад. Обслужив власниці там десь на 600 доларів. Вона розрахувалась. Що хочу розказати, дивіться, от тормозні диски хлопці поміняли. Ну, це не вина СТО. Приїхали, коротше, сів, проїхатися, блін, ну вони тупо б'ють. Бля, нова запчастина. Ну, не бушні, не з розбірки брав. Ну, зараз поміняли, це осталось диски нові поміняти. Колодки нові, так по ходовій, все, що потрібно було, багато чого обслужили. От так от. Оце хочу звернутися, хто запчастини продає. Що ж ви таке гімно продаєте? За нові запчастини, а? І пацани потім переробляють. Це ж ваш недолік, а? Ви ж там десь берете їх на заводі. Ну от, говорю, отут машина така, вроді, недорога, не дешева. Отакий нюанс. Так що беріть запчастини у перевірених і звертайтесь на СТО Техкар, от пацани без питань. Говорять, це рідкосяк не наш, але зробимо все на шару, як Сідой коріш мій кричить. Все, всім добра.